Вона була дуже популярна в Україні. І як ото буває, знаєте, коли у вас один телеканал і одна радіопрограма, і там крутять одне й те саме, то навіть найкраще наче починає набридати. І вона свого часу вже трошки вже так, знаєте, приїлася. Але з того часу минуло дуже багато, мабуть, рочків з тридцять. І я її випадково цю пісню оце недавно побачив, і трошки стало мені зле. Тому що наші батьки, наші, тобто мої, щиро вірили, що після сорок п'ятого року вже нічого такого жахливого ніколи не буде. І вони згадували про війну, про те, що було тяжко, як ми били німців і так далі. Та всі щиро вірили. Та виросло майже, та не майже, виросло фактично два з половиною, три покоління. І раптом ми опиняємося в тій самій багнюці, у тому самому жахові, у тому самому антигуманному абсолютно світі, який нам дарують у лапках наші північні сусіди, недосусіди. І я взяв цю пісню, і вона так буває, хто-небудь чув? Береш пісню стару, і аж мороз по шкірі. Ах, война, что ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. Господи, Окуджава писав цю пісню, коли вже все закінчилось, він просто згадував, ми трошечки, знаєте, страждали, але то все було в минулому, і тому це було страждання, знаєте, ну, перестраждане. Сонечко встає і шумить трава. Це тобі, туди телевізор дивишся, не дивись. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Будь ласка, разом зі мною. Вчителько моя, клас, зоре світова, звідки Виглядати, де тебе знайти. На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота, і летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. Двох синів твоїх узяли фронти, воювали, не лічили ран, тяжких ран. В ту трагічну ніч посивіла ти, як в морози сиві небожати вам. В ту трагічну ніч посивіла ти, як морози сиві небожати. Але ми, але ми віримо, в нас є мажор, і ми подолаємо. Пам'ятаєте іспанське «Венсеремос» – переможемо. Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, вільна ти. Оленько моя, зоре світ. Чоловік не буде ревнувати? Звідки виглядати, де тебе знайти? Дякую. Ні, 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 ні. Ще одна пісня з мого сучасного досвіду. Зробіть так, як я зробив. Я звертаюся зараз до поетів. Фантастичний результат. Ми є продуктом колишнього імперського величезного такого конгломерату. Ми не можемо від цього відсахатися. Це неможливо, це частина нашої історії. В цій історії було багато паскудного і ницого, і рабського. Але в цій історії було багато високого. Мене так дратують сьогодні в Одесі оті ура українські патріотики, які мені кажуть, що треба в Одесі знищити пам'ятник Пушкіну. Та хто ви такі, щоб отаке мені молоти?
То я, виходить, повинен знищити пам'ятник, ну, Шекспіру, тому що Шекспір писав тою самою мовою, якою говорили англійські колонізатори, коли вбивали індусів. Мільйони індусів були вбитими англійськими колонізаторами ще у дев'ятнадцятому столітті. Так, це не неудачка, що оте, оте, яке на, нагадує нам персонажі з картин Яна Ван Ейка. Ви, ви пам'ятаєте, у Яна Ван Ейка всі чоловічі персонажі мають фізіономію Путіна. Якась така дивизна, Ян Ван Ейк працював в п'ятнадцятому столітті. Таке буває. Я вже своїм студентам кажу, хочете точно впізнавати Яна Ван Ейка? Подивіться, якщо морда на Путіна схожа, Ян Ван Ейк. Ну то таке. Ми ж не винні. І Пушкін не винен. Що і те, і оте Мурло, і Пушкін говорили однією мовою. Ну хіба ж вже так ми повинні все викидати? Є якісь дуже цінні речі, які подарували нам Анна Ахматова, до речі, Горенко! Боже, як мені сподобалося оповідання. Хто це з вас, пане поетки, сказали? Що я, я, я не вивчила Ахматової вірш, ой, Боже, це геніально. І прочитала свій, і воно так прокатило. Я, я, я про це напишу в газеті, бо це, це перла, це просто перла.
У нас зараз ситуація така, що ми змушені і повинні, да, і відмовитись від того.
Ми змушені, це правда. І от що я почав, і от що я почав робити.
А то ми надто толерантні люди.
Шановні, я перестав читати лекцію російською мовою е, двадцять, ну, власне, вже двадцять четвертого лютого. Я перестав. Я став винятково українською мовою і намагаюся це робити добре. Але, але, хай мені хтось із вас отут зараз скаже, що він не любить Макаревича. Та я йому, я не знаю, що я йому зроблю. Тому що це порядний, пристойний чоловік, який мав мужність сказати, це скотинство, Крим не ваш. Ну, він, ви знаєте, його виперли, слава Богу, що не посадили, і він зараз десь там в Ізраїлі поневіряється. Якою мовою він писав? Українською? Ні. Російською. А мені ж він так подобається. Коротше кажучи, щоб довго вам не розказувати. Шановні поети, я закликаю вас, як вам щось дуже подобається в мові сусіда, справжнє, істинне, справжнє. Це дуже просто. Робіть переклади. Робіть переклади. І ви будете вражені, наскільки цікаво міняється енергетика. Эти реки никуда не текут, они забыли про море. Эти Ви пісню цю, може, і не знаєте. Це не, са, не найбільш популярна, це не новий поворот. Але це пісня, яку створив Державін, це один з учасників гурту «Машина часу» разом з Макаревичем. І я зробив переклад. Він вийшов несподівано такий, особливо останній рядок. Я не робив дослівного перекладу, як ви розумієте. Я е, хотів передати основне. І головний рядок, я вам зараз його скажу, але з них жоден не зайшов за поріг. Слухали недавно Невзорова. Що каже Невзоров? Він каже, не обманюйтесь, шановні європейці. Росіяни вісімдесят відсотків абсолютно байдужі істоти. Мільйони байдужих істот, яким начхати на горе, на муки, на смерті. І вони ніколи не зайдуть за поріг. За поріг отого свого е, колхоза і отих своїх вбиралень, і отих своїх крадених унітазів. Розумієте? Тож ці ріки нікуди не течуть. Вони забули про море. Тож ці ріки нікуди не течуть. Вони забули про море. В них не в'ється трава, їх не тривожить весло. Вода в них застигла, мов тьмяне скло, і дуже шкода, мамо. Та ці ріки нікуди не течуть. Тож ці птахи нікуди не летять, вони забули про небо. Тож ці птахи нікуди не летять, їм неба більше не треба. Якщо жить по розрахунку до дрібного кілка, то крила засихають і вростають в бока, і дуже шкода, мамо, та ці птахи нікуди не летять. Хронос у давніх греків це бог часу. Цим людям нікуди вже Поспішать, вони забули про Хронос. Цим людям нікуди вже поспішать, вони забули про Хронос. І коли бамкне раптом твій останній бембіг, шкода зітхати, що ти зміг, що не зміг, і дуже шкода, мамо. Але з них жоден не зайшов за поріг. Але з них жоден не зайшов за поріг. Тож ці ріки нікуди не течуть, вони забули про море. Тож ці птахи нікуди не летять, вони забули про небо. Цим людям нікуди вже поспішать, вони забули про Хронос. Не хочеться лишатись на такій сумній ноті, тому треба заспівати останню якусь веселеньку, тільки якщо ви мені поможете. Поможете? Ну добре. Ну як, вона не, може не така веселенька, але вона. Хтось із наших сьогодні, сьогоднішніх поетів, знов таки, по-моєму, ота пані, вона мені дуже сподобалась, сказав, що на, насправді, насправді все врятує любов. Правда так? Все врятує любов. Дівчата і чоловіки будуть любити одне одного на Україні, на нашій благословенній землі, будуть народжуватися нові діти. А у нас уже два покоління, яких, які вже не будуть совками ніколи в житті. І це так класно. Пісня про любов, яка врятує все. Це міський романс, який був дуже популярний в Україні перед тим, як всіх тих порозстрілювали. Розстріляне відродження, пам'ятаєте, двадцяті роки двадцятого століття, вони тільки піднялись, видатні українські поети, прозаїки, історики, Агатангел Кримський, а потім так хлоп, і Сталін всіх прихлопнув. О, тоді була й музика. Оце романс з тих часів. Світить місяць, всюди тихо, лиш щебече Соловей, тихим сном спи, моя мила, добра ніч, рожевих снів, тихим сном спи, моя мила, добра ніч, рожевих снів. А якби була ти моєю, а я був коханий твій, цілував би цілу нічку, добра ніч, рожевих снів. Коли я зараз буду повторювати цілував би, ви, дівчата, всі зробіть так, муа, добре. А якби була ти моєю, а я був коханий твій, цілував би, ціл, плохо, цілу нічку, вразительно, добра ніч. Зараз буде повтор. Рожевих снів, цілував би. Боже, як вона це зробила! У вас є додатковий приз? Вручіть їй, будь ласка, цілу нічку, добра ніч, рожевих снів. Місяць зайшов, де за хмари, стало тихо, темна ніч, спи в спокої, я з тобою, добра ніч, рожевих снів. Дівчата, готуйтесь. Спи в спокої, я з тобою. Добра ніч, рожевих снів. Дякую вам, дуже вам дякую.